Привіт найкращим аграріям України на першому незалежному аграрному YouTube каналі. І ми сьогодні завітали до мого старого знайомого друга Андрія Шевчука, Андрія Олексійовича. Привіт, Андрію!
Привіт, Олексій.
Да, дай тебе обніму.
Привіт, привіт.
От, е- і завітали ми не просто так, е- а для того, щоб познайомити вас з чудовим місцем, яке знаходиться на Київщині, рядом з містом Біла Церква, село Черкас. Андрій працює в компанії відомій Кортева, менеджер, така в нього професія, менеджер по агрономічній підтримці північної півкулі світу.
Агрономічній підтримці. Північний регіон.
А, північний регіон.
Тобто в мене Чернігівська, Житомирська, Київська, Сумська і Черкаська.
Да. О, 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 чудово.
П'ять областей.
Андрію, скажи, будь ласка, яка ідея цього ер ей ді-центру компанії Кортева? Пару слів.
Ну, ідея сама основна, всі ці здобутки, які є в компанії Кортева, напрацювання багаторічні, е, мається на увазі і насіння кукурузи, соняшнику, ріпаку представити в найкращому виді для наших агровиробників, і системи захисту, відповідно, цих культур нашими препаратами, які, ви знаєте, на ринку відомі, тим більше вони, багато з них є інноваційними на основі нових молекул, тому цікаво буде прийти сюди, приїхати, ось як ви.
Угу. Да.
Їдете собі на Одесу чи з Одеси на Київ, дуже зручне місце, не проїжджайте мимо, заїжджайте, тут все побачите.
А таке запи...
Ну зато в нас є, ви бачите, кукуруза, соняшник, пшеничка гарна, тобто про це можна поговорити.
Деякі аграрії не люблять, коли я кажу, що от дивіться, пшениця на дванадцять тонн, а хлопці там з Бесарабії, з Миколаївщини. Але я розумію, що вони хочуть сказати, що ти, Олексію, показуєш, які дванадцять тонн? Але от пшениця, які ми тільки що дивилися, от озимі пшениці, вони дійсно стоять, я ж бачу, по, ну, якщо ця жара там плюс тридцять п'ять, плюс сорок, трошки колосок не підпече, там запал, зафат, але вони дійсно стоять, ну, на десятку. А при нормальній погоді тут точно я бачу, що, ну, досвід є і дванадцять. Андрію, щоб от дванадцять тонн на пшениці, і це реально, от західні регіони отримати. Як ти вважаєш, з точки, раз ми більшість говоримо про систему захисту, менше про живлення, там про технології, по системі захисту. Як ти вважаєш, на що хлопці-фермера мають на пшениці, ти як фахівець відомої світової компанії, лідера по, одного з лідерів по захисту, що вони не доробляють в захисті на пшениці?
Я навіть не знаю, з чого і почати. Багато чого не, не доробляють.
Багато, але е, давай е, ну, зрезюмуємо основні позиції.
Давай так, основні моменти.
Да, основні моменти, да.
Основні моменти. Вважається чомусь, що е, пшениця – це така собі проста культура. Посіяв, так, восени посіяв, е, навесні обробив гербіцидом, якимось фунгіцидом і вже з комбайном стою, чекаю молоти.
Космополіт росте як, як газонна трава на стадіоні. Ну, да.
На жаль, <clears throat> це якраз є сама основна помилка. У озимих культурах е, все є важливо. Важливий є осінній період, дуже важливий є ранньовесняний період. І тут розслаблятися не треба. Восени після посіву треба старатися захистити від хлібного труна, подивитися, чи немає хвороб, якщо є деякі роки, отакі з дощами, з холодами, особливо там десь ранні посіви, де ще можуть бути і дощі, і перепади температур, і все може статися, то треба все-таки подивитися, чи не варто захистити від хвороб також восени.
Восени.
Що робить Європа, нас майже ніхто це не робить. Кажуть, не треба.
Ну, вже, вже, вже роблять.
<clears throat> На Заході десь, але вже починають прислухатися до європейського досвіду.
Да, вже, да.
Ось вам перше.
Угу.
Перший такий собі пунктик ставимо.
Але де зараз багато запитають в коментарях, а протруєння насіння. Ви маєте в, коле... в своєму портфоліо?
Маємо.
Да.
Маємо. В нас є низка якісних протруйників. До речі, тут ми проводимо з ними випробування.
Угу.
Це вже зареєстровані, які вже є комерціалізовані, але все одно.
Які саме? Най... Найбільш поширені? Вже які використовують наші фермера?
В нас є, і, ну дивіться, ми продаємо, до речі, от табличка ззаді. Ви бачите, ось Тібарі. Весь цей масив, він оброблений насіння протруйником Тібарі. Норма десь одиниця півтора, в даний масив він оброблений півтори літри на тонну насіння. І весь цей масив е, стромболі, це, до речі, сорт стромболі, а це аеліта. Вони оброблені нашим Тібарі. Для кукурузи і для соняшнику в нас також є, більше все-таки ми уваги приділяємо там тим культурам, у нас там є ще цікавіший набір е, протруйників, таких як люмісена і так далі.
То ми, то ми дійдемо до соняшника, ми говоримо за пшеницю.
Але тут у нас Тібарі.
Да. Обробили ми нормальним е- протруйником, захистили.
Тібарі.
Е- і далі е- кущення е- не доробляємо. Які продукти ви от, е- в період кущення вес- осіннього застосовуєте?
Дивіться, восени ми завжди традиційно, ви пам'ятаєте, вже впродовж багатьох років ми рекомендували вносити таліус, діюча речовина проквіназит, для того, щоб превентивно В самому зародку, як кажуть, контролювати поширення таких хвороб, як борошниста роса, септоріоз і снігова пліснява.
Да, ну,
Ось цих три, які стартують ще з осені.
Тобто я, я буду тебе зупиняти, вибачай.
Так, так, прошу.
Проквіназид, мій один із, я не боюся говорити аграріям, я його застосовую на яблуні проти борошнистої роси. Я застосовував дуже багато продуктів відомих компаній, але настільки зараз цей гриб став агресивний, цей, ця весна показала, коли яблуня просто засихала. Єдине, що я спасаю свою, свою яблуню, ну там їх небагато, парочка, це іменно проквіназид. Це, друзі, не рекламна пауза, а це дійсно продукт імуномодулюючої дії, який працює проти нових штамів, я так і штами, біотипи, да, Андрій?
Так.
Але це все наука. Обробили ми. І що далі?
Протруйником, і якщо є е, потреба, то бажано було би все-таки таліус внести восени. Якщо цього не зроблено, значить тоді переноситься е, внесення на ранню весну, і тоді є вибір. Або спрацювати нашим е, новим фунгіцидом Вербен, де уже проквіназид є разом із другою діючою речовиною, це протіоконазол. Або якщо хтось е, не хоче працювати Вербеном, а хоче спрацювати, ну, наприклад, іншим фунгіцидом, у нас ще ж є і Аканто Плюс, у нас є ще і Віован, то, в принципі, він може додати е, чистий проквіназид, таліус до любого із цих препаратів. Ну, але в Вербені він вже не потрібний, бо він там є. Або до будь-якого іншого фунгіцида, якому господарство віддає перевагу. Прошу, додавайте, якщо не хочете цей наш Вербен, то візьміть хоча б таліус і захистіть, як в цьому році багато хто змушений був робити. Бо е, кращої діючої речовини станом на сьогодні проти борошнистої роси ще годі шукати. Ну, він є поки стандартом світовим.
Зрозуміло, Андрію, будемо так пригати з одної теми на іншу, щоб наші хлопці, аграрії, фермера не скучали, їм дійсно було цікаво.
Так.
Друзі, а щоб вам було ще більше цікаво, ви підписуйтесь на канал Мистецтво Поля Сергієнка, на канал компанії Кортева. Я завжди, коли ми з партнерами спілкуємося, так і кажу, і на наш, і на ваш. А якщо ви ще вподобаєчку поставите, да, Андрій? Ти ставиш вподобаєчки, коли дивишся наше відео?
Ну так, звичайно. Завжди, тебе як дивлюся, завжди ставлю.
Чи дизлайки ставиш?
Ні, Боже збав, ти що?
Ні? Да.
<laughs> Ні, звичайно.
Ти думав, хтось один ставить нам.
Ну це точно не я, ти що?
Ще й відео не з'явилося, вже дизлайк один стоїть.
Ні, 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 Олексій.
Думає, це мабуть Андрій Шевчук.
Та ну дасть Боже, ти що?
Ні, да, Андрій?
Та ніколи в житті.
То, друзі, ставте вподобаєчки, а вподобаєчки це дадуть можливість інформацію на Ютубі е, поширювати по всьому всесвіту. І далі, скажи мені, будь ласка, е, Структура самого поля. Тут є е, зернові, тут буде ріпак, як я зрозумів, восени, ну, оскільки ви перший рік.
Ну так, ось зернові пшениця, далі ми бачимо кукурузу.
Кукуруза, соняшник, да? Да. Угу.
І кукурузу ми маємо ранній посів, ми маємо <clears throat> оптимальний посів, пізній посів, тобто ми із цим питанням також займаємося.
І соняшник є.
І соняшник вже є, він чуть далі, і соя.
Далі. Друзі, якщо ви додивитесь відео до кінця е- і поставите вподобайку, як не підписаний, підписуйтесь, ми з Андрієм обіцяємо вам е, десь через декілька, ну, хвилин на соняшнику зробити дуже класне відео, і він відповість вам на ті питання, які ви нам часто задаєте, чому соняшник такий херовий.
Тобто зернові, кукуруза, соняшник, соя.
Андрій це знає, через те, що він отримував по дванадцять тонн соняшнику з одного, з одного, з одного поля.
<clears throat> Ні, ну, ну дванадцять точно не отримав.
З одного поля, чуєш, Андрій, з одного сто гектарного поля. Та я шуткую. <laughs> дванадцять зі сто гектарного дванадцять тонн отримав.
Зі ста гектарного, то да. Звісно.
Скажи, будь ласка, пшеничка, чудово, дивись, колосочок який, ну просто супер. Ну так, ви далі робите контроль, робите досліди. Де це все перевіряється, щоб переконатися в ефективності системи захисту? В Америці чи в Україні?
Ну, ні, тут в Україні в нас є свій завод на Полтавщині, е, в Стасях.
Ага, в Стасях.
Ми відбираємо зразки.
На моїй батьківщині, я з Полтавщини.
За-, м, е, зазвичай ми це робимо перед внесенням і десь через три тижні після внесення. Тобто ми, лабораторія нам дає результати, і паралельно ми співпрацюємо із лабораторією Артанія, де в Вінниця, Вінниччина.
Угу. Вінниця. Да, Вінниччина, да.
Також, як є в нас якісь сумніви, але зазвичай воно в нас, е, що стосується дослідів рандомізованих, то ми зобов'язані це робити, ми здаємо туди, і вони нам дають весь виклад по хворобам.
Ви тільки для себе там робите, чи й послуги надаєте фермерам?
Е, надаємо, якщо є, е, з-, звернення, да, звернення, е, агровиробників до наших менеджерів, у нас є певна квота, ми відбираємо на місці зразки, передаємо в Артанію, і вони нам дають тоді вже письмове підтвердження, що там є, скільки, яке поширення і так далі, які хвороби.
Надаєте, да? Ваші продукти, я так зрозумів, да? Угу. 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 Угу.
Ну і ми спільно з ними цю роботу робимо.
Угу. Чудово, друзі. Тобто ви бачите закритий цикл. Є дослідження, є контроль, є варіанти різні. Ми не будемо зараз поглиблюватися в варіанти, вам просто це часу для цього немає. Я думаю, що компанія Кортева має інформацію і на сайті, так, і нас вона буде.
Вона і буде, можна ознайомитися з деталями.
Ви там можете ознайомитись, друзі. Ну, тридцять чотири градуси вже плюс, четверте липня.
І це тільки початок.
Іде така, да, я знаю, що в Європейському Союзі зараз вже там Іспанія взагалі до п'ятдесяти доходить.
сорок сім градусів було десь позавчора.
Е, да, сорок сім, я, да, я також чув, тобто знову не, не почне е, висихати і все інше, але скажи ще таке от по озимій пшениці.
Напередодні сівби. Вже необхідно готуватися до сівби озимої пшениці.
Ну так.
Е, дуже важливе таке значення, ми говорили вже там і про труєння, і обробка, кущення, і все інше. Е, от сорти. Ви тут маєте, я дивлюся, і багато хто запитає, а які сорти ви все-таки от, е, тут випробовуєте? Е, скажи, яка філософія от, підбору сортів для випробувань? Ну, да.
Правильне питання. Чому ми зупинилися на Стромболі і на Аеліті?
Угу.
Ну, нам насамперед треба мати фон, де сорт більш-менш толерантний до основних захворювань, і нам треба той, який чимось гарно поражається.
Угу.
Ну, щоб побачити різницю, як працюють фунгіциди. То якраз Аеліта вибрана в нас з огляду на її вразливість борошнистої росою. Щоб заодно перевірити і Вербен, і той самий Таліус, і інші фунгіциди, бо ми ж перевіряємо не тільки свої, ми перевіряємо і інші.
Угу. Ну,
Різні комбінації в Т один, в Т два, в Т три. Тобто ми міняємо більшість таких детальних речей, ми вивчаємо в РЕПМІНі дослідах, а ці демонстраційні – це те, що ми пропонуємо виробникам. Ось, прошу, беріть. В Т один вносьте Вербен, наприклад, нуль вісім, в Т два вносьте Аканто Плюс або Віован, одиниця. І, наприклад, вносьте в Т три Вербен одиниця проти фузаріозу і септоріозу колоса. Ось така дуже проста схема. Три обробітки в нашій зоні це є оптимально, я вважаю.
я, я сподіваюся, що ми не останній раз ми знімаємо такі от відеоматеріали.
Да.
Скажи, будь ласка, плануються якісь національні дні поля от тут на вашому центрі? Чи це чисто дослідницький центр, але для себе потім ви видаєте цю інформацію? Сюди аграрії приїжджають, можуть...
Ну ви ж, бачите, приїхали в числі перших.
Я, я приїхав, але я скажу чесно, я тобі зателефонував.
Ну правильно, молодець, що...
Можна приїхати чи ні? Да.
А ось, я ж кажу, траса їде, сюди заїжджають часто.
Щоб десь, щоб десь тут, це ж власна, власність приватна, да, щоб десь...
Ні, це Кортевовська територія, тому прошу.
Не, ага.
Ви ж були, напевно, на відкритті п'ятого, так?
Да.
Ось, то ми там сказали, що прошу, заїжджайте в будь-який час, самі, зі своїми там друзями, приїжджайте зі своїми.
Тобто той бікборд, як їхати з Білої церкви на повороті до Черкас, welcome, да.
Прошу, welcome, я кажу, заїжджайте сюди, ми з колегою, ще отут є Максим Токарчук, ми фактично кожен день тут.
І... Угу. Молодці, да, супер.
В жару стараємося десь уже в якесь більш безпечне місце ниряти. А так, то ми зранку приїжджаємо, от сьогодні я і мій колега ще один, то ми вже десь пів восьмої, та ви що, нема часу.
І, і на завершення прокоментуй. Ніхто не знає, що я роблю, доки я не припиняю це робити.
Що це означає?
Оце якраз і є наша філософія.
А,
Всім здається, що от людина нічого не робить.
ага.
А тільки ця людина перестає це нічого не робити, і всі зразу результат бачать.
Сантехнік нічого не робить, вода потекла.
Або, або в пшениці фузаріоз, <laughs> або в пшениці, отам будете з краєчку їхати, побачите, бромус стоїть вище.
Супер. Покажи, покажи, Андрій, да, от, да. Це сам ти придумав? Чи це, це слоган?
Ні, це наш креативний відділ маркетингу.
А, відділ, відділ маркетингу.
Бачите, як вони працюють. Чітко, от наша філософія вся в тому. Ми все робимо так, щоб <clears throat> було видно роботу.
Супер.
Якщо її не буде видно, то всі зразу відчують.
Супер, друзі, класно. І е, побажання нашим аграріям на завершення.
Ну, побажання які насамперед мирного неба, щоб не так, тільки перед вашим приїздом тут сирени перестали, перестали вити.
Да, ой, Ар- армагеддонські ночі в останні дні, да.
Ну і гарних врожаїв, достатку, ну і процвітання нашій Україні. Ми ж все-таки житниця світова. Нам, ми вже два століття кормимо весь світ, і я думаю, що це має продовжуватися далі. Зокрема, зерновими культурами, кукуруза, це ж, це ж наш.
А підписникам каналу Мистецтво Поля Сергієнка, виключно підписникам, що побажаєш?
Їм побажати завжди гарного настрою, такого, як їхній ведучий Олексій, щоб такий оптимізм життєвий завжди був і у них. Ну і хай їм удача завжди буде супутня.
Добре, друзі, ми вдячні, що ви додивилися до кінця. Я дякую Андрію за те, ну, за інформацію, яку він надав. І хочу ще раз повторити, друзі, інформація не є знаннями. Знання – це є досвід, особливо практичний. І великі досягнення в агрономії, в рослинництві, вони просто так не дає, не даються. Це результат великого розуму і наполегливої праці. Тому підписуйтесь, коментуйте, поширюйте інформацію, ставте вподобайки. Все робіть, що тільки можете, друзі. Можете е, на нашому каналі, крім дурниць, робити все. Ми вам дозволяємо. Тільки не задавайте дурних запитань через те, що в нас немає часу на них відповідати. І ще раз хочу сказати, друзі, шалені фотознімки, які ви нам присилаєте на канал, Олексію, що це таке, я вам відразу скажу, що по фотознімку можливо тільки відсотків на п'ять визначити діагностику, так, Андрію? А найкраще це лабораторні пересвідчитися, що це, да, фахівцями, що це таке.
Так. Пересвідчитися фахівцями, вони мають подивитися, в них є методики, вони подивляться, вони поставлять на пророщення, чітко скажуть вам, хто є, хто там у вас в масиві. Бо інколи ви цього просто не помітите. А хтось, може, навіть і не робить таких спроб.
І як я обіцяв, для тих, хто дивили, додивилися відео до кінця, чекайте на зустріч з Андрієм на посівах чи в посівах царя полів соняшнику. На все добре.
Він на вас там чекає.
Да.
Попереду. Ще буде мій колега Максим, то ми вам там проведемо екскурсію.
Пока-пока. Пока-пока.